Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я буду пекти пляцок гоноровий і розкажу вам про всі плюси та мінуси цього десерту. Починаємо з приготування начинки. Начинки буде багато. Начинка це буде яблука та морква. Яблук покришених і почищених буде шістсот грам, моркви буде двісті грам. Тобто наш пиріг буде соковитим, багато буде начинки, і він буде дуже цікавий. Зараз я очищаю шкірочку та серцевинку із яблук. І будемо потім, як уже все почистимо, то будемо кришити на кубики і моркву, і яблуки. Можна взяти на велику тертку, але кубиками буде набагато цікавіше, коли я вам в розрізі вже покажу випечений десерт, ви побачите, наскільки краще виглядає, як воно порізано кубиками. Моркву буду дрібнити тонесенько, маленькими кубиками, тоненькими. Десь такі получаються три на три міліметри, такі будуть кусочки невеличкі. При приготуванні, при карамелізації начинки яблука будуть м'які, тому що вони будуть притушуватися і буде з їх пюре. А ці кубики моркви, так як у моркви трошки більш твердіша структура, вони будуть е, трошки твердіші. При карамелізації смак моркви е, пропаде, його не буде чути, ні запах, ні смак, а залишиться колір і цікава така буде, буде дуже схоже на цукати, як уже прокарамелізуємо ми. Ось такі дрібненькі шматочки моркви я роблю такими маленькими кубиками. І так само буду робити, дрібнити і наші яблука. Яблуки можна брати сюди бажано кисліший сорт, але в мене просто я беру, які в мене були. Якщо у вас є можливість, то, звичайно, такі, як Симиренка, Антонівка, сюди дуже будуть пасувати в цей наш пляцок. Ось такими кусочками я дрібню яблуки. Коли вся начинка буде вже нарізана, готова, я буду її карамелізувати. Для карамелізації я буду брати вісімдесят грамів цукру, але я попереджаю, що це буде начинка солодка. Якщо ви хочете менш солодку, то беріть менше. Я ложу на гарячу сковороду вісімдесят грам цукру і починаю його піджарювати, поки він не стане такого рідкого і коричневого кольору.
Ось дивіться, який колір уже. І сюди висипаю нашу начинку і яблука, і моркву. Всю. Ось. І сюди ж зразу буду додавати вершкове масло. Масло буду додавати тридцять грам. І це все буду помішувати і карамелізувати. Вогонь у мене вище середнього, і я починаю, помішуючи це все діло карамелізувати, випарюючи рідину. Додаю ще одну чайну ложку кориці, щоб трошки, ну, яблука з корицею дуже гарне поєднання, щоб трошки був запах кориці. Багато не роблю, тому що якщо багато, то яблук не буде чути, буде чути тільки кориця запах. Ось дивіться, бачите, рідини майже нема, я її випарила. На це в мене пішло десять хвилин. І тепер я кладу в салатник і відставляю, щоб у нас вся наша начинка вихолола. Поки ми все зробимо з тістом, вона буде вже кімнатної температури і вже можна буде її використовувати. Для тіста я беру два яйця, але один білок окремо відставляємо, тобто до тіста йде два жовтка та один білок. І додаємо туди п'ятдесят грам цукру. І це все нам потрібно змішати, ще додаємо вісімдесят мілілітрів олії. Тепер можна, я беру міксер, але це не обов'язково, нам збивати не потрібно, нам потрібно просто змішати все до однорідної маси. Тобто міксером я працюю дві-три хвилини, поки все не змішається. Ось так. Змішала. Тепер додаю чайну ложку ванільного цукру. І теж буду секунд тридцять все перемішати, просто щоб воно змішалося. І буду додавати борошно. Борошно йде триста грам. Я його буду пересівати. Поки пересію борошно, і сюди ж буду додавати розпушувача. Розпушувача йде на цей пиріг вісім грам. Так я перемішаю прямо в борошні, поки воно не змішане, сухі інгредієнти. І тепер будемо замішувати тісто. Спочатку я замішую лопаткою, наскільки це можливо, а далі буду замішувати рукою, тому що це тісто буде густе. Дуже цікаве тісто. Це тісто можна використовувати для будь-якого кіш-пирога. Якщо ви спробуєте його, ви побачите, я робила кіш-пиріг на тісті з вершковим маслом, але він не такий, як на рослинному маслі. На рослинному він більш крихкий.
Ось дивіться, яке тісто у мене вийшло. Воно не береться до рук, воно тверденьке, гарне, блискуче, еластичне, ось таке. Тепер я беру його, накриваю харчовою плівкою і даю йому десять хвилин трошки відпочити. Готую форму, пергамент на дно, обмащую бочки вершковим маслом. Духовка в мене вже включена на сто вісімдесят градусів. Якщо вам цікаво мої рецепти і вам цікаво дивитися мій канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, з задоволенням буду на їх відповідати. Ось у нас тісто вже відпочило, стало ще більш еластичніше. Я роблю такий рулет і буду умовно ділити на три частини, тому що нам потрібно відрізати одну з їх. Ось так. Цю одну частинку я замотую в харчову плівку, щоб вона не завітрювалася. А з цими частинками буду таку робити ще, розкачувати рулет, приплескувати і розкачувати квадрат. Це буде низ і бочки нашого пляцка. Нам потрібно так зробити, щоб були низ і бортики десь приблизно півтора-два сантиметра. Ось так я розкачую. І тепер буду викладати в нашу формочку. Воно таке дуже ніжне тістечко. Зараз буду класти. Зараз по черзі буду одну сторону, потім другу, тому що форма висока і не дуже зручно. Ось так буду по черзі підправляти. Роблю так, щоб були однакової висоти бортики з півтора сантиметри. Ці всі остатки тіста, рештки тіста підуть наверх. Ось так, дивіться. Так зробила, тепер я сюди в наше тісто буду викладати всю нашу начинку. Дивіться, скільки багато буде начинки в нашому пляцку. Він буде дуже смачний із-за такої кількості начинки. Е, якщо ви спробуєте це тісто, я впевнена, що вам сподобається. З цього тіста можна буде випікати е, різні киш-пироги. Якщо хочете робити киш-пиріг не солодкий, то не потрібно буде класти просто цукор. А воно настільки таке цікаве, розсипається. Ну, спробуйте. Я впевнена, що воно вам сподобається. Тепер із цього тіста нам потрібно зробити квадратик, яким ми накриємо нашу начинку. Також його розкачуємо.
Стараємося з розмірами вгадати, щоб нам тіста було і не мало, і не багато. Я думаю, якраз буде в самий раз. Ось так я розкатала. Тепер я буду накривати і потрібно буде защіпати стики, з'єднати так, щоб все закрити нашу начинку. Ось так я буду притискати до нашої, до наших бортиків і поправляю, щоб гарно все було закрите. Ось так, дивіться, по всьому. Ось такий у нас вийшов пляцок. І тепер я беру вилкою, і щоб ніде не здулося там, де нам не потрібно, я роблю такі проколи вилкою. Ось так. Тепер у нас залишився цей білок. Ми беремо білок і будемо додавати сто грам цукрової пудри. Можна додавати трошки менше, тому що е, дуже буде солодкий. Але я так роблю, як по рецепту. Е, збивати до піків нам не потрібно. На збивання білків у нас піде дві-три хвилини. Дивіться, вони білі, але рідкі. І е, такою масою ми заливаємо наш пляцок. Прямо виливаємо і будемо лопаткою або ложечкою робити, рівняти, щоб там було рівно. Його якраз хватить покрити нашу поверхню пляцка. Ось так я зразу лопаткою. Лопаткою не так зручно, ложкою набагато зручніше. А ви дивіться, якщо у вас нижча форма, то може й зручно буде. Ось так. І ставлю на сорок-п'ятдесят хвилин в духовку. Ось вийняла, п'ятдесят хвилин пройшло, наш пляцок готовий. Його потрібно дати, щоб він остиг. Але в мене такого не буває. Коли я печу, то потрібно уже зразу зняти пробу. Дивіться, який він у розрізі. Ось те, що я вам говорила. Ці шматочки моркви, вони, їх дуже видно і вони дуже цікаво дивляться в цьому пляцку. Які, він дуже смачний, але які є мінуси. Або ж треба різати на слідуючий день, коли трошки вже верхня частинка відсиріє, або ж не звертати увагу на ці тріщинки, і дивіться, які вони, і їсти хрусткий з тріщинками. Обов'язково спечіть такий пляцок, дуже смачний, і до зустрічі!